Як то кажуть, не пройти, не проїхати, однак все ж проїхати та припаркуватись на тротуарі чи пішохідному переході і таким чином заблокувати прохід рівняни можуть доволі просто. Горе-паркувальники – біда усього міста. Найбільш відчутною проблема є у центрі Рівного. Автомобілів тут з кілька сотень, більшість припарковані попри заборонні знаки та усі правила дорожнього руху. Пішоходи скаржаться, кажуть, з дитячими візочками тут не проїдеш, бо небезпечно, ба більше таке паркування неодноразово стає причиною ДТП.
Якби ми в добру погоду, в гарну, коли багато людей пройшлися сюдою, тут би було заставлено стільки машин, що, даруйте, оце на перехресті зараз. Ми йдемо по ходу, люди йдуть з коляскою. Як ви уявляєте собі, щоб з коляскою проїхатися повз те Ауді? По правилах цей автомобіль мав би тут не стояти, тому що згідно правил <laughs> він має від перехрестя стояти трошки далі.
Мене не влаштовує, як вони зараз паркуються. То, що, бачите, в нас зараз ну, якби я був мером, перш за все, що я би зробив би, це купив евакуатори, щоб забрати такі машини зараз типу на АТО. Щоб вони йшли, якби, ну, люди, ті, які купляють, вони так само мають тримати відповідальність за те, що вони паркуються, їм же ж так само мають виписувати штрафи. Я не бачу тих людей, щоб зараз ті от патрульних, щоб вони займалися своєю роботою в місті Рівному.
Самі ж порушники запевняють, паркуються у заборонених місцях, бо більше ніде. Кажуть, готові навіть платити за парковку, аби лиш ту зробили.
Ну от ви водій, і от скажіть, де запаркуватися тут? Зробіть платні стоянки, я согласен платити.
Паркуватись.
Де?
Як гадаєте, як потрібно вирішити, як можна вирішити цю проблему?
Ну зробіть платні стоянки, зробіть умови. Ну, вибачте, будь ласка, ви поставили куча офісів, куча всього. Чому дозволили офіси відкрити без парковок? Ви думаєте, я не хочу заплатити? Де мені? Давайте я піду десь звідти буду ходити. Ну, в такому плані, розумієте? Якщо ви вже мене ловите, там, типа, я такий порушник, де паркуватися, люди добрі?
Угу. Чому порушуєте?
Тому що влада не піклується, де ми будемо паркуватися. Хай роблять це дуже широкий тротуар для людей, можна зробити паркомісце.
Для того, аби вирішити проблему із горе-паркувальниками, міська влада створила департамент муніципальної варти ще у квітні 2021 року. На його створення виділили тоді з міського бюджету близько 19 мільйонів гривень. Відтоді діяльність інспекторів у місті не була помітна. Водіїв не штрафували, однак обіцяли, що з весни 2022 року муніципали нарешті зможуть це робити. Однак і тут не склалось, адже на заваді стала війна. І ось нещодавно у департаменті пообіцяли, цієї осені точно порушників штрафуватимуть.
На даний час у нас превентивна діяльність, ми поки що не штрафуємо, тому що це пов'язано з тим, що ми очікуємо, у нас йде Відбувається технологічний процес, тобто підключення до програми, створення додатку відповідного для того, щоб нашим громадянам було зручно користуватися, зручно сплачувати штрафи. Відповідно, ми чекаємо на дозволи, це щодо отримання доступу до єдиного державного реєстру транспортних засобів, а також у нас іде це першочерговим, це забезпечення спецзв'язку, отримання дозволу спецзв'язку на захист такої інформації. Розуміючи, що військовий стан, у нас воно мало запрацювати ще восени, але є певні вимоги, і в зв'язку з військовим станом у нас затягнулося в процесі саме цього на етапі погодження.
Та от на календарі уже кінець вересня, а інспекторів і досі не видно. Та, як виявилось, поки в муніципальній варті вирішувались внутрішні проблеми, порушників штрафували патрульні поліцейські.
Багато водіїв порушують правила зупинки та стоянки транспортних засобів. Звісно, патрульні реагують на ці порушення, проводять профілактичні бесіди, попереджають та притягають до адміністративної відповідальності. Зазначу, що за порушення правил зупинки та стоянки транспортного засобу передбачається штраф в розмірі 340 гривень. А також за порушення правил зупинки стоянки, що створюють перешкоду дорожньому руху або загрозу безпеці руху, передбачається штраф в розмірі 510 гривень.
Тож, коли нарешті муніципальна варта розпочне свою повноцінну роботу, нині невідомо. Так само і те, чи потрібен взагалі департамент, адже рівняни попри штрафи та попередження поліцейських продовжують паркуватись у заборонених місцях. Ірина Жуковська, Денис Коломис, телеканал ITV.